Ех, вже скоро екзамени, а я ще досі не знаю, яку професію мені обрати. А якщо я не поступлю, якщо не здам З Н О або Н М Т, і взагалі, які предмети мені здавати? Сумніваюся, що мені вдасться набрати прохідний бал.
Привіт.
Привіт.
Що сталося? Ти чому такий сумний?
Ой, це не питай. Ми тільки в десятому класі, а вчителі щось останнім часом так лякають щодо цього З Н О. Я збираюсь поступати на бюджет і боюсь, що мені не вдасться набрати потрібної кількості балів.
У мене також були переживання стосовно З Н О, але я хотіла поступити за кордон, і недавно я дізналась про те, що у Словаччині не потрібно З Н О для поступлення.
Дивись, але ж навчання не безкоштовне.
Ну, насправді ти не правий, тому що п'ять років навчання на словацькій мові є безкоштовним.
Але у мене є ще одна проблема, я ж не знаю словацької.
Насправді мова дуже схожа до нашої української, тому її вивчити буде достатньо легко.
Не знаю, мені здається, що самому вступити мені буде все рівно важко, адже це як не як зовсім інша країна.
Ну, наприклад, мені з цим допомагає громадська організація.
Як вона називається?
Називається «Українські студенти у Словаччині».
Можеш розказати детальніше?
Зараз. Громадська організація «УСУС» – це перш за все про досвід. Засновники на власному прикладі продемонстрували, що здобути освіту за кордоном під силу кожному. Куратори допомагають з вибором університету, спеціальності. Хороший колектив, який готовий підтримати двадцять чотири на сім, полегшує процедуру вступу. УСУС прагне зробити навчання за кордоном доступним для кожного, хто хоче навчатися і здобувати європейську освіту. УСУС – це твій реальний шанс навчатися за кордоном.
Клас, дуже дякую тобі за допомогу. Обов'язково звернуся за вказаним номером на сайті.
Була рада тобі допомогти. Ну все, тоді до завтра.
До завтра, па-па.
Па-па. Алло, добрий день. Ви говорили щось про те, що якщо приводиш друга, ви надаєте знижку?